Тоді Катерина II планувала зробити Хаджибейський рейд місцем стоянки Чорноморської гребної флотилії, трішки оновити порт. І вона видає такий рескрипт.
А тепер увага! Наказ про заснування, на який так люблять спиратися прихильники цього міфу, насправді починається так, цитую. «Уважая выгодное положение Хаджибея при Черном море и сопряженные с оным пользы, признали мы нужным устроить там военную гавань, купно с купеческой пристанью». Отже, сама Катерина в документах називала Хаджибей містом, де будується купецька та військова гавань. І насправді у 1794 році вийшов рескрипт про розбудову вже існуючого порту і поселення Хаджибея. А назви Одеса там взагалі не було.
Одеса вперше з'являється тільки через рік, взимку 1795 року. У той час багато захоплених міст Причорномор'я Катерина II називала на давньогрецький манер. Це вкладалося в концепцію відтворення грецької, тобто Візантійської імперії. Ходять чутки, що Катерина II радилася з помічниками, і один з них запропонував назву Одесос на честь древньогрецького поселення, яке нібито колись було поруч. Але вже потім з'ясувалося, що й не було його там ніколи. А розташовувалося це поселення біля порту Варна. Та й Бог з ним, напевно, подумала Катерина і підтримала назву. Але хотілося, щоб вона була жіночого роду. Так і вийшла назва Одеса.